І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Subway Surf. Сьогодні вийшла обнова. Зараз ми її обновимо і подивимося, що нового вийшло. Погнали! Хай собі обновляється. Скажу зразу, аватарка це не нова, чомусь ще не обновили, в принципі. Но нова якась буде аватарка, поки що не знаю яка. Так, давайте зайдемо що нового. Самое зеленое обновление. Кругосветка Subway Surfers приходит в Rio. Внеси вклад в защиту лесов Амазонки, получи наряд «Пестрый Арлекин» для Ютани и помоги сохранить экосистему Амазонки. Открой новую доску Жаманта, спускайся под воду, чтобы собирать монеты событий и усиливать доску. Борись за чистоту океанов. Проходи испытания с этапами эстафета по таймеру, чтобы открыть суперскаута Фернандо и исследовать тропические леса. Открой тайную доску «Воздушный змей» и многое другое. Так, зрозуміло, в принципі. Ігра вже обновилася, але тут ще є, в принципі, зараз почекайте. Тут ще є события предложения. Отправляйся в Рио. Кругосветка Subway Surfers приходит в Рио. Исследуй прекрасный город, участвуй в испытании и открывай классный контент. Найди тайную и доску «Воздушный змей» в сезонной охоте, а также новые наряды для Ютани Фернандо, доску Жаманта и многое другое. Наслаждайся самым зеленым временем года. Так, ви можете тут бачити відео саме. Тут показано, які, в принципі, є награди самі. Персонажі, в принципі. От сам персонаж новий тут показано і доску. Так, дальше. С каждой покупкой ты поддерживаешь тропические леса вместе с Ютани. Все средства, полученные с продаж ограниченного наряда «Пестрый Арлекин» для Ютани, будут направлены на благотворительность, связанную с сохранением и восстановлением важных экосистем. Это замечательная возможность защитить и сохранить тропические леса Амазонки. Купи наряд «Пестрый Арлекин» для Ютани, чтобы внести свой вклад в защиту одного из главных чудес природы. Так, тут вот сам набор зображений Ютані. Новенький, скоріше всього, я так зрозумів. Дальше. Погрузись в экономию, получи комплект защитника океана со скидкой 85%. Це за донат. Коралл в наряде Королева глубин и Ноель в наряде Морской великан. И уже готов запрыгнуть на доску Рыба-гадюка, чтобы сражаться за чистоту океанов. Открой их, а также море усилителей, которые помогут тебе в игре.
Так, ну це за донат, це не цікаво, я б так сказав. Дальше. Ныряй глубже. Погрузись в пучину, чтобы насладиться завораживающими подводными пейзажами. Участвуй в особом испытании летающей доски и собрать все морские доски. Стань частью движения по сохранению ресурса и экосистемы океанов. Открой эксклюзивную доску Жаманда в сезонной охоте и собирай монеты события, чтобы раскрыть ее потенциал. Тут зображена, я так зрозумів, доска. В принципі, теж вона буде в ігрі. Тоже прикольно. І далі це останнє: помоги Фернандо стати суперскаутом. Я знаю, що цього персонажа давали вже безплатно. Не знаю, як з нарядом, але його самого персонажа давали, помню, за естафету по таймеру. Щось таке я пропоминаю. Дальше. Оцени новый образ любимого бразильца. Открой наряд суперскаут бегуна Фернандо в особом испытании с этапом эстафета по таймеру. Гоняя по цветущим пейзажам Rio, Фернандо демонстрирует свою решительность в вопросах сохранения тропических лесов Амазонки. Присоединяйся к нему в этом эпическом приключении и помоги бороться с уничтожением лесов, повышать информированность и мотивировать других игроков к действиям. Це, в принципі, все. Ми це подивимося вже в ігрі. Ну, а так, в принципі, прочитали. Так, далі тут ніц нового немає. В принципі, так, давайте іграти, подивимося на саму загрузочку. Що тут нового в тій загрузці? Ого! В принципі, тут зображений сам персонаж новий, я так зрозумів. Ну, прикольно, прикольно. Поки що, я скажу, це дуже прикольно. Так, чути музику. Я надіюсь, що вона вам не буде чути. Хоча хотілося б, щоб вона чута, щоб вона була чула. <laughs> Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли мене. Так, сезон закончился. У тебя остались монеты события, мы превратили их в награды. Так, в мене було 25 200 монет события, твоя награда 9897 монеток. Так, забрать. Давайте спочатку зайдемо в нові сообщения. Добро пожаловать. В кругосветном путешествии в Rio тебя ждет небольшой приветственный бонус. Так, забираємо 5 досок, одну фору, усилитель счета и 200 монеток. Дальше. Встречай тайну. Новый персонаж, с которым можно побегать по Rio и тропическим лесам. Це, в принципе, понятно. Так, добро пожаловать в город Rio. Окончание 20 дней 13 часов. Собери предметы этого сезона, жетоны сезона. Такі от лягушок. І монети события, в принципі, збирати.
Так, тут є, можна за ключі, в принципі, реклами дивитись, але це вже пізніше. Так, забрать награду в сезоне охоты. Новая сезонная охота. Rio. Добро пожаловать в новую сезонную охоту. Так, ясно, в принципі. Так, давайте заберемо два ключа, щоб вже приходити сам сезонну охоту. Давайте подивимося, що тут вообще в цій сезонній охоті можна отримати. Так, за 10 уровень можна отримати доску Жаманда. Це та доска, яку я, в принципі, показував там на картинці. Так, ну прикольно. Дальше за 20 уровень. Big Blue. Теж якась доска літня, я б сказав. Та як тая. Так, а за 30 уровень? А за 30 уровень тайна. Ніби так воно читається. Даже тайна. Ніби тут якийсь наголос в кінці А. В принципі, це все. Ну, в сезоні охоті ніби награди нормальні. Це ще я б скажу вам більш-менш нормально. Того разу взагалі були тільки наряди і сама роза. От тоді було тупо. Так, с возвращением. Пока тебя не было, твоя команда собрала монеты. Так, забираємо 100 монеток. Так, заходим в корону. Соревнование завершено. Получить результат. Не понял. Что за бега чемпионов? Неделя 31 почти получилось. В следующий раз попробуй получить медаль. А, зрозумів. Тому що було дуже мало, в принципі. І не дали ніякої там бронзи, в принципі, серебро, там золото і так далі. Ну, це зрозуміло. Хоч би дали там вже золото, але таке. Так, це, в принципі, за донат. Пропускаємо. Так, давайте зайдемо. Так, це за донат. Встань на защиту лесов Амазонки. Все средства с продаж персонажа будут направлены на поддержку пестрых арлекинов тропической лесов Амазонки. Время ограничено. А, це, скоріше всього, цього персонажа тільки можна отримати за донат. Платите, коротше, 75 гривень і получаєте самого персонажа Ютані з таким нарядом, 3 фори і 3 усилителя счета. Понятно, я думав, це за халяву. Зрозуміло. Ну, скоріше всього, музику не чути добре, але музика більш-менш нормальна. Так, в принципі, це квест сезону. Зрозуміло. Так. Ну, в принципі, це можна виповняти. Так, куди ще би зайти? Давайте зайдемо в персонажі, подивимося. От сама тайна Серфер із Ріо. Така от анімація, в принципі. Нічого собі. Кайфує.
Прикольно, прикольно воно. Ну, скоріше всього, це одна така от анімація. Вообще, Rio вже в Subway Surfers був. Ніби вже давно він був. Так, це вже то ж саме показує. Просмотр це, походу, да, сезонна охота. Так, далі. Суперранер Фернандо. Особый персонаж в честь десятилетия. Скоріше всього, я зрозумів, що він буде вже, в принципі. Коли у вас є назва тут Суперранер Фернандо, або там Джейк, там була Ютані, скоріше всього, в неї буде цього персонажа, коротше, буде ефект, типа, як сказати, краски взаді. Но я не знаю. Ну, в принципі, вот така от анімація. Типа як бігун такий скоростний. Типа як супергерой, я б даже так сказав. Або як Флеш, от, в принципі. Ну, прикольний персонаж. Його так як Ну, коротше, я зрозумів, що його можна отримати за естафету по таймеру. Вот таким нарядом. Суперскаут. Тоже, в принципі, более-менее прикольний наряд. В принципі, так само анімація. Так, це вообще я не знаю, як Ноел. Ну, це за донат, в принципі. Персонаж. Вот, в принципі, можете побачити. Тут можна ще отримати наряд там Королева Глубин. Це скоріш. А, це ще на дівчину якийсь персонаж, в принципі. Так, це за донат. О! На силу дійшло. Коротше, в мене завжди оцей персонаж був за 75 ключів. Тепер я його вже можу купити. Давайте я його куплю. Міна серфер із Сеула за 95 тисяч монеток. На силу. У тебя есть мина. В принципе, анимация вот така вот. Ну, в принципі, мій брат його вже знімав, цього персонажа, ще колись. В принципі, так, погнали далі. Так, Едісон, серфер із Сан-Паулу. Ну, в принципі, вот такий от футболіст, я б даже так сказав. Він стоїть 24 тисячі монет события. Ну, більш-менш нормальний, але дуже дорогий. Як по мені. Вот такий ще наряд город. <laughs> Дуже смішний. От сама прическа смішна. Типа як от прическа, типа зображена, типа як футбольний м'ячик.
Так, Дієго. А, це за ключі. Так, зрозумів. Це за донат серфер із Ріо Ютані. Так, це, в принципі, отак от виглядає сам набор. Далі Корал, це теж за донат персонаж. Ділан. Стоїть 20 тисяч монет события, серфер із Веніс Біч. Типу якийсь скейтборіст, я б даже так сказав. Чи як їх там називають? <laughs> Я даже не знаю. Скейтбордіст, ніби щось таке. Я не пам'ятаю, можете підправити мене, написати в коментарях. Я вже щось не пам'ятаю, як їх там називають. Так, от є ще наряд Спасатель. В принципі, є ще наряд Меломан. Так, в принципі, ну, сам набор, от сам набор Меломан, мені дуже понравився. Такий прикольно виглядить. Я б сказав, він даже на літній, вот такий літній, в принципі, комплект. Прикольний. Так. В принципі, це все. Так, це все. Там ще в доски треба зайти подивитися. Так, от та доска Джаманда, доска із Ріо, де можна отримати її в сезоні охоті. Це що, в принципі? А, це просто. Так, плавний дріфт. Уміння. Ну, уміння таке собі, плавний дріфт. Добавили би якийсь там двойний прыжок, а тут, ну, не дуже прикольно. Так, Big Blue, доска з Ісландії. Скоріше всього, ця доска вже давно була. Може ні, я не знаю. Ну, в неї навіть ніякого уміння нема, так що не цікаво. Просто для колекції. Це за донат доска. Це, в принципі, також за донат. З супер скоростю. Ну, в принципі, це, скоріше всього, так, все. В принципі, не знаю, чи перевіряти цього персонажа. Я вже перевірю, знаєте коли? Коли вже перевірю саму локацію. Так, давайте зайдемо в магазин. Заберемо ежедневний подарок. Так, получаємо одну доску. Ну, поки що, ніби обнова, я б сказав, не дуже сама краща, яка от була, в принципі. От, наприклад, Fantasy Fest була обнова, то вона дуже прикольна, мені понравилася. Ну, ця не дуже прикольніша. Ну, хоч і лучше, як Buenos Aires. Чи як воно там, Buenos Aires? Ніби так. Коротше, це сезонне іспитання, де можна отримати Так, це правила, де можна отримати Фернандо і його наряд. А з ним там ким можна грати? Ага, тут Джейком, Тріксі, з тим набором, в принципі, Ютані, Едісоном і Діланом. Понятно. Я думаю, може, з Фернандо можна зіграти там. Марафон якийсь новий. Естафета по таймеру я його грати не буду, а от марафон можна пограти. Тут я бачу якесь обновлене щось таке, от зображений якийсь персонаж. Ну, давайте спочатку я зіграю на цій от локації, а потім зіграю на марафоні. От так виглядить сама локація Ріо. Попугайчики наверху. Ну, прикольно. Мені, чесно, локація понравилася. Так, збираємо букви, в принципі. От, жетон перший. Ну, в принципі, обнова більш-менш прикольна. Були і гірші, як по-моєму. Я там же, кстати, не заходив в магазин. Зараз зайду ще. В принципі, зараз ще чуть-чуть подивлюся, в принципі, бо, типа, як нове, то воно мені щось дуже понравилося дуже. Щось новеньке. Ну, в принципі, ще раз повторяюся, прикольно. Локація. Прикольно зробили. Там, може, вже жетон є. Ні, це не жетон. Розбиваємося. Нормально, нормально. Ви там ще побачили на самого персонажа. Персонаж теж нормальний, як по-моєму. Ну, я ним грати, чесно, не хочу. Я хочу поміняти якогось іншого персонажа. От, наприклад, або Бруно, або Суперранер Ютані. Давайте візьму Суперранер Ютані, вона мені щось більше понравилась. Так, ми якусь там місію виконали. Так, забираємо тих 5 кросівок. Так, давайте зайду ще в магазин. Вот тут новинки можна подивитися, в принципі, це Тайна, Фернандо тут наряд Суперскаут, Джаманта. Так, Едісон за 24 тисячі монет события, наряд Спасатель. Ага, його можна ще купити сам наряд Спасателя, того Ділана. За 32 тисяч монет события. Та ж ви що? Це капець як дорого. Плавний дріфт? Не поняв.
Платити 16 тисяч монет события за те, що получити плавний дріфт? Та ви що, Subway Surf, це що таке? Я думаю, це от можна отримати саму доску в сезоні охоті у цього Джаманда. А сам плавний дріфт можна купити, типу, за ключі. А тут, блін, трошки по-іншому. Це трошки, я б сказав, погано. Але ж тут, в принципі, я бачу, якийсь він дуже колір помінявся. Ну, може, і воно і більш-менш теж нормально. Але я от ще ну так подумав, в принципі, що це ж даже лучше, бо можна зекономити ключі і щось на інше купити. Так що, ну, монети события все одно ми будемо, воно сам все одно збирається там за события інші, там, за марафон, естафету по таймеру. Так що це даже добре. Так, це за донат, в принципі, набор. Ділан за 20 тисяч монет события. Так, <laughs> наряд город, в принципі, за 36 тисяч монет события. Це вообще капець. Я не знаю, я б на наряди за такі дорогі, я б навіть не знаю, чи би тратив. Я би спочатку потратив там на персонажа Едісона і от, наприклад, на Ділана. А от на самі наряди я би вже не знаю, я би вже, скоріше всього, не тратив. Бо хто ж його знає, може, вони ще появляться. Це таке. В принципі, це все далі за донату, ще є доска із Rio, в принципі, це стара доска, її давали за золото. А так, то, в принципі, ніби все. Так, все. Давайте, в принципі, зіграємо марафон. Тут мені підказав брат, що, в принципі, тут щось нове, в принципі, в цьому марафоні. Не було б ще такого і не пробували. Так що давайте зіграємо. Ого! Прикольно, типу в шльомі. Ну, як скафандр. Музика, в принципі, така водна, я б сказав. Ніби даже піратська. Ну, в принципі, локація мені це дуже понравилася, я її перший раз бачу вообще. Може, вона колись вже була. Я нічого не скажу, в принципі, про це. Ну, це 100% ця локація була вже давно. Ну, це, в принципі, локація, яку ми вже взагалі ніколи не грали, ще коли взагалі починали грати в сам Subway Surf, вже знімати. Вже щось обновили прикольно.
Ну, в принципі, отак виглядить сама локація з марафону. Ну, в принципі, я більшості, думаю, знали даже, що така була б ще колись локація, а вдруг хтось і не знав. От, наприклад, от я не знав. Про таку локацію вообще не знав. Ну, в принципі, давайте я розіб'юся. В принципі, ну, я не знаю, я б даже поставив оцінку, може, цій обнові. Обнова тягне десь на вісімерку. Ну, більше я не думаю їй ставити ці обнови, тому що були і крутіші обнови, там Fantasy Fest, так ще раз повторюся. Ну, Buenos Aires не лучше було за цю от, це зразу скажу. Так що, в принципі, от така от оцінка в цій обнові. Обнова більш-менш прикольна. Так, це забираємо. Ну і, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.